Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні мова піде про бузину, її корисні властивості, як її застосовувати. Про бузину мається на увазі плоди чорної бузини. Про квіти я вже розповідав у відео, можете подивитись на моєму каналі. Ця рослина дуже корисна, і зараз ми поговоримо про користь її плодів. При лікувальній властивості бузини знали ще наші мудрі пращури. Свої знання вони передавали з покоління в покоління. Наприклад, з давніх давен кущі бузини люди садили біля хати як оберіг, лікувалися ними. Тому що в плодах бузини чорної містяться глюкоза та фруктоза, органічні кислоти, такі як яблучна, винна, оцтова, валеріанова. Також вони містять камедь, дубильні речовини, віск, вітамін С, каротин, велику кількість барвника антоціанового походження, самбуцину, який має властивості вітаміну групи П, рутин тощо. Ягоди бузини мають жовчногінну, сечогінну і потогінну дії. Із сушених плодів готують киселі, які вживають як послаблювальний засіб. Настій сушених ягід сприяє випорожненню кишечника, поліпшує жовчне виділення, посилює діурез. Але найголовніше, ось що найголовніше, сік ягід бузини. Як ви бачите, бузина вже майже спіла, скоро вже будемо заготовляти з них робити варення, сік, вино, наливки, все, що найрізноманітніше можна готувати із ягід бузини. А найголовніше – це сік ягід бузини. Він розчиняє солі в суглобах, подагричних вузлах, нирках, сечовому міхурі, простаті, жовчних протоках. Це дуже-дуже корисний сік бузини для розчинення різноманітних солей в вашому організмі. Його також вживають в разі ревматизму, нервових захворюваннях, виразки шлунка та кишківника, цукрового діабету, дизентерії, розумової перевтоми. Так що сік потрібно заготовляти, щоб наші суглоби були без солі, а працювали дуже гарно. Ну і у кого є подагра, то також воно буде в допомозі розчинення солях. Отже, як заготовити сік бузини чорної? Перший спосіб – це свіжі перемиті ягоди засипати в скляну ємність шарами, пересипаючи цукром, і на добу поставити в тепле місце. Потім 6 діб тримати в холодильнику, накривши горловину ємності марлею. Після цього процідити і зберігати в прохолодному місці. П'ють по одній столовій ложці двічі на добу за 1 годину до їжі. Другий спосіб приготування соку з бузини. Відібрані помиті ягоди залити окропом на 5 хвилин. Відкинути на друшляк, ретельно розтерти і вичавити з них сік, додати цукор з розрахунку 400 г на 1 кг ягід. Суміш соку й цукру довести до кипіння, розлити стерилізовані банки, закупорити кришками. Сік бузини очищає кров, підвищує рівень гемоглобіну в крові.
Вон, бачите, який, сік, це дуже корисний бузини, так що обов'язково заготовляйте. Наприклад, щоб сік ягід бузини зберігався якомога довше, її розбавляють. І алкоголем роблять наливку. 200 мл сиропу з ягід бузини залити 1 літр горілки та додати одну склянку води. Настояти 3-4 дні. Така наливка збереже лікувальні властивості ягід. Невелику кількість цієї наливки, як і соку, дуже корисно пити людям, у яких погіршується самопочуття під час магнітних бур. А як ми бачимо, магнітні бурі у нас зараз дуже часто вони дуже впливають на наш організм, тому це буде дуже гарна така наливка для покращення самопочуття під час магнітних бур. Також добре зберігає властивості ягід бузини горілчана наливка по іншому рецепту. 200 мл сиропу з ягід бузини залити 1 літру горілки та додати одну склянку якісної води. Настояти 3-4 дні і зберігати. Це той самий рецепт, можна сказати, да. І воно буде стояти, і ви її будете вживати як при час магнітних бурь, коли для тих, хто метеозалежним, для людям корисно. Ну і, звичайно, сік бузини буде виводити солі з вашого організму, із різних місць, де воно набирається. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео, чи лікуєтесь ви плодами чорної бузини. Також ставимо вподобайки під відео, не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.